У серпні Прилуки отримають обладнання для споруд цивільного захисту міста на загальну суму майже сорок дві тисячі доларів. Це стало можливим після підписання меморандуму між виконавчим комітетом Прилуцької міської ради та Сіверським інститутом регіональних досліджень у рамках реалізації проєкту «Локації безпеки для цивільного населення Прилуцької громади».
Проєкт спрямований на те, щоб для двадцяти трьох споруд цивільного захисту у Прилуцькій громаді придбати та встановити, ну, забезпечити їх необхідним обладнанням, тобто створити належні вимоги для перебування в них населення Прилуцької громади під час повітряних тривог. Але це не лише придбання обладнання, це також і проведення двох навчань для відповідальних за ці укриття.
Мова йде про навчання правил поводження з електроприладами, засобами пожежогасіння та надання медичної допомоги. Інформаційна складова реалізації проєкту «Локації безпеки», розробка інфографіки та флаєрів.
Для найбільшого укриття це буде потужний дизель-генератор, оскільки в приміщенні необхідно створити достатній рівень вентиляції. Також це в разі виключення електрики, це портативні зарядні станції та е, сонячні панелі, е, вогнегасники, е, медичні аптечки, також кулери для води, е, радіоприймачі.
Проєкт здійснюється у співпраці з Українським фондом швидкого реагування за підтримки програми «Айрекс» та Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, розповідає Ольга Попенко.
Це обладнання отримувати, отримувати захисні споруди, які сьогодні перебувають на обліку в управлінні освіти Прилуцької міської ради і на обліку у нашому комунальному підприємстві «Прилуки житлобуд». Я перш за все хотіла б сказати, хотіла подякувати головному спеціалісту із інвестиційної діяльності Олені Коновець, яка на сьогодні веде цю роботу досить професійно, відповідально, і наше місто стало переможцем. І ми отримуємо таку допомогу для двадцяти трьох наших захисних споруд. Це захисні споруди сховища і протирадіаційне укриття. Завдяки такій роботі, завдяки такій співпраці ми отримуємо допомогу від Державного департаменту Сполучених Штатів Америки.
Як зазначила Ольга Попенко, обладнання отримують ті захисні споруди, які їх потребують. Щодо подальших кроків з реалізації проєкту «Локації безпеки для цивільного захисту населення Прилуцької громади», то робота в даному напрямку продовжується.